Вітаю, любо громадо! Уклін вам та шанування, з Купалою поздоровляю, любові, радості бажаю, щоб ніяка нечисть вашу домівку не руйнувала, землю матінку не розкрадала. Хай літочко буде красним, а сонечко в небі ясним. Хай золотаво колоситься жниво, щоб люду чесному жилось щасливо.
Добрий вечір тобі, царю Водяник.
Добрий.
Дякую, що завітав на наше свято, привітав людей та поздоровив щирими словами.
Так, так, добре. Я дивлюсь, що розважаєтеся ви гарно, гуляєте. А скажіть мені, будь ласка, оця лісова нечисть вам не заважає?
Ні, ні.
А то я швидко з ними розберуся.
Вони не заважають. Вони пообіцяли мені допомогти знайти для моєї коханої дівчини червоні черевички.
Ну, добре, добре, відпочивайте, а я із своїми русалками повертаюся у свої володіння. До зустрічі.
Так, ходімо. Швидше ходімо за черевичками.
За те, що ти нас розважив, за твою сміливість. Покажемо, де росте квітка папороті, яку всі дівчата і хлопці шукають у купальську ніч. І вона виконає всі твої заповітні мрії.
Всі, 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 ходімо, ходімо, мерщій.
Ой, гуляє вітер у садочку, ой, шумить у річці вода, виглядаю долю у віночку, хай вона яскраво розцвіта, там чарує струнок гори цвіту, вабить шовковиста сон трава, буде моя доля, як ті квіти, Як вінок, що світлом виграва, принеси віночку, серденько дівоче, щастя, долю, мрію золоту, золоту, хай прийде кохання, чисте, як світання, як весна в рожевому цвіту. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала, красна дівчина, зілля шукала, ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Зілля шукала, віночки плела, ой, на Івана, да й на Купала, далі водою, далі пускала, ой, на Івана, да й на Купала, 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 ой, на Івана, да й на Купала. На Івана.
Олено, я виконав твоє бажання. Ось тобі червоні черевички.
Дякую.
А це квітка щастя, злагоди та кохання.
Савко, поглянь!
Що?
Квітка папороті, це ж до весілля.
Еге ж.
Тітко Василино, дядько Саво, простіть мені всі мої витівки, пустіть Оленку на купальське свято.
Ну що з вами робитимеш, батько? Чого ти мовчиш? Що ти скажеш?
Ну що там говорити, Василино? Свято і є свято!
Ой, Василино, ех, красуне! Танцюємо! Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що
Без Василино, сивили гіллями. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 ой, файна Василино. І красиво ти напити, знаю, добре знаю, та чомусь твої хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинка люба, стану я твоєму серці золотим вівоння. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Зі святом!
Танцюють, дійсно гарне свято. Хочеться побажати вам всього самого найкращого в це свято, щоб дівчата, які ще не знайшли своє кохання, обов'язково ночі його знайшли, запустили свої вінки, гарні козаки їх спіймали. Ну, я думаю, в нас такі гарні дівчата, що хлопці їх будуть кохати і без цвіту папороті. Я там стою, дивлюсь і думаю, я теж своє кохання знайшов, ну, з такими дівчатами, мабуть, наші козаки будуть в надійних жіночих обіймах. Тож я бажаю вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Зі святом вас, шановні!
Шановні лубенці та гості нашого славетного Лубенського краю. Ви знаєте, дійсно, сьогодні з цієї сцени лунають найщиріші вітання. І дійсно, найкрасивіші жінки – це лубенчанки. Але я хочу сказати, що чоловіки не відстають від них, тому що такі легені, які сьогодні перебувають на цьому лузі, вони взагалі знають, як поціновувачі як мистецтва, як жіночого щастя, так і свята. Але сьогодні не про це. Сьогодні ви святкуєте День Івана Купала. Дійсно, це свято. Дійсно, це свято відбувається на луках Лубенщини. І Лубенщина, славетна земля, завжди привітна і завжди щасливо зустрічає всіх вас на цьому лузі. Ми вам хочемо сьогодні побажати миру, достатку, злагоди та любові. Хай в кожному серці лунає пісня, хай сонце зігріває ваші душі.
Хотілося б також передати вам вітання від всього виконавчого комітету районної ради, від районної державної адміністрації, від депутатського корпусу, тому що дійсно депутати районної ради допомагали нам з організацією цього свята. Навіть сьогодні той костер, який буде за вашими плечами сіяти, і будуть сміливці, які будуть перепригувати його, організував депутат районної ради Тихович Володимир Євгенович, вибачаюся, бо пересохло в роті. Хотілося б побажати вам...
Наоборот, горло промочіть, Сергій Миколайович, ну що
Ми ще вспіємо промочити, так що, шановні лубенчани, зі святом, зі святом Івана Купала, щастя, здоров'я, благополуччя, миру та достатку.
А нечиста сила хай згорить на кострі. З святом вас, шановні.
Чорноморець іде, Чорноморочку веде, Чорноморець іде, Чорноморочку веде. Ой, рай, чудо, рай, Чорноморочку веде, ой, рай, чудо, рай, Чорноморочку веде. Чорноморочка моя, напої мого коня, Чорноморочка моя, напої мого коня. Ой, рай, чудо, рай, напої мого коня, ой, рай, чудо, рай, напої мого коня.
Я би рада напувать, бо й мать буде ругать, я би рада напувать, бо й мать буде ругать.
Ой, рай, чудо, рай, бо й мать буде ругать, ой, рай, чудо, рай, бо й мать буде ругать.
Пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять, пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять.
Ой, рай, чудо, рай, на вулицю погулять, ой, рай, чудо, рай, на вулицю погулять. Пішли хлопці попід гаєм, під вовками крешуть, а дівчині молоденькій русу косу чешуть. Ой, рай, чудо, рай, русу косу чешуть, ой, рай, чудо, рай, русу косу чешуть. Пішли хлопці попід гаєм, почали співати, а дівчині жалко стало, почала плакати. Ой, рай, чудо, рай, почала плакати, ой, рай, чудо, рай, почала плакати. Чорноморець іде, Чорноморочку веде, Чорноморець іде, Чорноморочку веде. Ой, рай, чудо, рай, Чорноморочку веде, ой, рай, чудо, рай, Чорноморочку веде.
Зробила я віночок із квітів, із свічок, піду танцювати веселий гопачок. Віночок український, У райдужній красі, у нього в Україні закохані усі, у нього в Україні закохані усі. Хоч квіти паперові та їхні кольори дарують гарний настрій всій нашій дітворі. Віночок український у райдужній красі, у нього в Україні закохані усі, у нього в Україні закохані усі.
Получається така монетка. Цепочку, шнурочок.
Давайте їх підтримаємо оплесками. На сцені народний аматорський вокальний ансамбль «Калина» з піснею «Мати мене вбила».
Народних талантів вплітається виступ.
Вечір на землю спада, знову чарує вуста, знову пригадує знов нашу першу любов. Як же до тебе прийти, а що тобі принести? Білі троянди і знов нашу першу любов. Я принесу тобі кохання, я принесу тобі чекання, я принесу тобі ту муку, що зветься любов. Я принесу тобі кохання, я принесу тобі чекання, я принесу тобі ту муку, що зветься, що зветься, що зветься любов.
Ми не були в Польщі і Європі, знаємо лиш Полтаву і Тернопіль, але скоро навіть у Мілані всі почують Клепачівську пані. Але скоро навіть у Мілані всі почують Клепачівську пані. Я не В селі така, що на ходу зупиню навіть літака. Отака вона така, клепачівська пані, ріже дрова й гопака, гонорова пані, її видно здалека, навіть у тумані. Отака вона така, клепачівська пані, отака вона така, клепачівська пані, ріже дрова й гопака, гонорова пані, її видно здалека, навіть у тумані. Отака вона така, клепачівська пані.
В цьому ж виконанні звучить пісня.
Де не їдем, де не йдем, хоч ми не минаєм, як працюєм, то не п'єм, а гостям.